Е, Друзі, вітаю сьогодні всіх на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо один із е, ключових моментів у збиральній компанії, а саме відділ після збиральної та доробки, зберігання та доробки зерна. Е, зараз е, стоїмо ми на фоні е, зерноочисного і сушильного комплексу. Саме перед вами е, можете побачити сушарку, але е, в даний період часу вона у нас не задіяна. Задіємо ми її тільки тоді, коли там на початку жнив, е, коли е, волога більше трошки, ніж потрібно. Тоді ми її задіємо. Е, основний час е, роботи сушарки — це все-таки кукуруза, тобто вже більш осінній період, коли реально ми збираємо зерно із підвищеною вологою. На даний момент ми вже закінчили е, очистку озимого ячменю. Е, зараз е, перейшли е, збирати вже ріпак, і сушарка зараз працює на очистці ріпаку. Е, зараз обід, поки обід хлопці зараз пообідають, призупинили трохи. Е, зерна з поля ще немає, плюс е, невеличкі проблеми з е, поломками комбайнів, але зараз все регулюємо, все справляємось. Також по току у нас зараз іде е, активне відвантаження е, ячменю. Е, ціни, скажімо, не те, щоб е, були досить високими, але на ячмінь в цьому році е, ціна досить непогана, враховуючи е, ціни е, минулого позаминулого року. Тому така культура, як ячмінь, вона реалізовується швидко, е, бо надалі буде вже спад ціни, і е, в останні два роки, як правило, ячмінь вже в більш пізній осінній час, він вже с- попит на нього досить, досить понижувався. Тож, е, на цьому агрегаті ми працюємо для очистки зерна. Зараз перейдемо, покажемо вам, е, як зерно зберігається, і е, трошки розповім, до речі, про зерно, яке е, ми вам покажемо. Погнали! Е, Отже, друзі, е, ось так ми зберігаємо зерно. Е, Конкретно зараз ми е, стоїмо на місці, точніше на полосі, тому що склад у нас розділений тут на чотири полоси, умовно. Е, Для того, щоб було зручніше розділяти там, скажімо, на різні види зерна і е, е, різні сорти навіть е, розподіляти так, щоб нам, нам, в принципі, так зручніше просто. Е, Стосовно е, зерна, яке зберігається на цій полосі, е, це окремо в цьому році виділили під е, зберігання е, насінневого матеріалу озимого ячменю. Е, Покажемо вам, як е, збирали ми його. І зараз ці вже ячмені всі відкалібровані, всього у нас їх е, три, чотири, п'ять, шість, сім сортів. Е, Це все були насінневі посіви, висівалися е, високі репродукції. Єдине, що у нас е, був ячмінь Люсьєн, висівався він на е, цій ділянці з е, першої репродукції, тобто на виході ми отримали другу. Е, Решта е, насінневого матеріалу, е, деякі висівались е, супереліти, на виході отримували ми еліту, і деякі висівались еліта, і на виході ми отримали першу репродукцію. Тож е, деякі сорти у нас такі, як е, по ка ве есу Уоллес, е, Флемінг та Мерендіан, е, проходять зараз е, апробацію і е, будуть готуватись під реалізацію. Тому, друзі, в кого е, є потреба, пишіть нам в коментарях, е, обов'язково з важ-, з вами зв'яжемось е, для подальшої співпраці. Е, Ячмінь е, відкалібрувався взагалі прекрасно. Після калібрування проводили аналіз, як можете бачити, чистота ідеальна. Е, Після калібрування проводили аналіз, е, маса тисячі, е, в залежності від сорту від сорока восьми сорока восьми до п'ятдесяти двох грам маса тисячі. Тобто відкалібрували все чудово. Калібрували ми е, з допомогою очисної машини «Алмаз». Е, Попередньо ячмінь проходив первічну очистку е, через Б С Х сто та аспіратор, де повітрям відбивались, відбирались легкі частини, і після вже повітрям він калібрувався на алмазі. Е, Тож на виході ми маємо ось такий ячмінь. Е, Порахуємо зараз ще на власну потребу, скільки будемо висівати. Минулий рік ми його висівали е, два з половиною мільйона з міжряддям тридцять п'ять. Е, На зараз бачимо, що тенденція до пониження норми висіву два з половиною мільйони. Е, Працює, в принципі, непогано, але е, дуже багато ризиків. І ось такі умови, як були в нас осінню минулого року, е, показують, що краще посіяти більше і перестрахуватись, ніж е, ризикувати з двома з половиною мільйонами. Там, де ячмінь у нас був посіяний чотири з половиною мільйона, ми отримували результати там і шість, і до семи тонн з гектара, там де на тридцять п'ять, і з міжряддям два з половиною мільйони ми отримали там десь в районі там п'яти, п'ять і два тонни урожайності. Тож все-таки краще посіяти трохи більше, закласти нормальний страховий фонд і не переживати, що через посуху чи ще через щось ми отримаємо пониження. Да, дійсно, минулий рік у нас був нестандартний, надскладний, все посходило в листопаді місяці, коли прийшли дощі, але все-таки сходи ми отримали і отримали, як для цього року, по ячменю досить непоганий врожай. Тож, про зберігання, це одне із місць зберігання в нас. Товарний ячмінь у нас зберігається в іншому місці, зараз там йде відвантаження, але ми показувати йому, розповідати про нього в ролику не будемо, покажемо лише невеличкі е, ставки. Тобто для того, щоб ви розуміли, як в нашому господарстві все це працює. А наступний е, пункт, про який ми проговоримо, це буде е, наша нова зернова лабораторія, яку ми в цьому році е, весною відкрили. Перед жнивами ми її дообладнали новими аналізаторами. Тож е, погнали, роз- поговоримо про лабораторію вже не безпосередньо на місці, де проводяться аналізи зразків. Розповімо, що за що відповідає та як що працює. Е, Отже, знаходимося зараз ми в приміщенні нашої е, зернової лабораторії. Е, Розповімо вам про е, обладнання, яке тут знаходиться, е, більш детально. Е, Отже, друзі, робоче місце лаборанта е, облаштоване таким чином, що є робочий комп'ютер, в якому ведуться усі, е, скажімо, е, аналізи, таблиці і всі звітні форми. Також е, дублюється усе в всі відвантаження, аналізи поточні потоку ось е, в такий журнал лаборанта. Тобто записуються усі показники, які, по яких перевіряється зерно. Е, Наступний е, прилад, е, який, скажімо, один із е, основних в роботі зернової лабораторії, це ось такий експрес-аналізатор. Е, Я думаю, що для багатьох він буде досить е, незвичний, тому що всі привикли на зернових лабораторіях е, бачити е, сині квадратні аналізатори, ФОС. Е, Але ми пішли трохи з іншої сторони, тому що ФОС, е, так, вони точні, але е, не такі універсальні, як цей прилад. Е, Цей прилад е, цікавий тим, що е, він до нас прийшов е, з звичайними базовими настройками, з якими ми могли вже працювати, але він був е, точно не підігнаний під е, кожну з культур. Для того, щоб е, на ньому працювати точно, е, цей прилад потрібно навчати. Тобто е, зробити декілька зразків на ньому, зробити декілька зразків, наприклад, якщо ми хочемо його підкалібрувати під вологу, тобто ми робимо декілька зразків на сеші, робимо декілька зразків на ньому. Тоді вносимо коригування, і тоді він вже буде повністю відповідати сешу, але дуже точно. Тобто допустима там погріжність там нуль цілих нуль скільки то відсотка. Тобто, е, також він показує, якщо пшениця — це білок, клейковина, тобто можемо перевіряти е, на якість, так само це все підкалібровується, і по е, олійних культурах він так само може показувати олійність, е, олеїнову кислоту, якщо потрібно. Тобто це все на ньому можна досить швидко, аналіз проводиться там не більше одної хвилини, все це визначається, і ми можемо розуміти, е, куди яке зерно ми відправляємо, куди що класти. Тобто дуже класний при-, е, припа-, цей прилад, е, все працює, все прекрасно, все чудово. Саме тому ми якби звернули увагу на Саме аналізатор Unity. Виробництво — це Штати, е, цінова політика, в принципі, аналогічна, як і, е, скажімо, до того самого ФОСа. Так, стосовно наступного приладу. Ось е, це прилад, скажімо так, е, досить класна штука, але це для зручності роботи саме лаборанта. Е, Це лабораторний розсів, встановлюється решета, на- насипається наважка зерна, включається і все це працює. Можемо продемонструвати. Це працює наступним чином. Хоча ви, ви сьогодні ми ще зробимо один зразок, для того, щоб ви розуміли, як працює зернова лабораторія. Тобто все це ось так працює. Тобто воно все перемішується таким чином. Все, все просто. Тобто для того, щоб лаборант не мішав це все вручну, коли йде в нас великий потік машин, тобто ставить зразочок сюди, включає його на чотири хвилини і займається іншою роботою. Через чотири хвилини воно все це перечистилось, і потім ми перевіряємо на сміттєву домішку і на інші домішки в партії зерна, яку ми перевіряємо. Е, Ось це прилад для визначення е, числа падіння. Е, Це більш вже прилад е, для аналізування е, пшениці та борошна, тобто ми визначаємо такі показники, як число падіння, і ось поряд тут стоїть з ним е, прилад для визначення е, індексу деформації клейковини. Тобто це ті е, показники, які дуже важливі в, саме для пшениці. Е, Тут у нас розміщений спеціальний столик для вагів. Розміщені одні ваги ми використовуємо для, е, ва- скажімо так, наважок, тобто для аналізу. Інші ваги ми використовуємо спеціально, вони е, відтаровані під е, лабораторну пурку для визначення е, натури зерна. Тобто раз зважили, їх використовуємо, щоб по- кожен раз не тарувати. Ми один раз пурку старували і е, определяємо натуру. Ось це новий СЕЖ. До речі, обладнання все, яке знаходиться в цій зерновій лаб- лабораторії, е, все замовлялося нове. У нас була примітивна старенька зернова лабораторія, скажімо так, визначали е, суто свої поточні показники, плюс е, трошки для того визначали трошки для того, щоб е, відправляти зерно, щоб розуміти, з якою е, якістю зерно ми відправляємо на реалізацію. То е, цю лабораторію ми обладнали абсолютно всіми новими приладами, і зараз вона так і працює. Тобто, і плюс до того, що лабораторію ми акредитували, е, отримали сертифікати, тобто і е, зараз працюємо вже конкретно і можемо е, нашими показниками, які ми проводимо, щось аргументувати. Тобто і впиратись на ту якість зерна, яку ми відправляємо з нашої лабораторії. Тож, СЕЖ новий. Вибачаюсь, користуємось ним В принципі, не так часто, користуємося тільки тоді, коли е, є якісь сумніви в роботі аналізатора Unity, але переважно використовується чисто для того, щоб його підкалібрувати. Тож, е, нова пурка, це для натури, вже як вам розповів. Е, Тут у нас зберігаються партії маленькі зерна е, посівних матеріалів. І ось е, одне із е, останніх е, <clears throat> придбань. Тобто ми обладнали ось таку витяжну шафу і е, коротко розповім, що тут знаходиться. Витяжна шафа, вона повинна тут стояти для того, щоб е, на цих приладах ми користуємося реактивами. Е, саме це у нас е, екстракційний аналізатор для визначення олійності в олійних культурах, таких як соя, яр, е, соя, ріпак і соняшник. Тобто методом обезжирення ми можемо визначити е, максимально то- е, точно вміст е, олії в таких культурах. Е, Працює він з реактивами, саме тому він стоїть під витяжній е, шафі, і також е, під витяжною шафою стоїть е, сушильна шафа. Сушильна шафа потрібна для того, щоб е, досушувати залишки е, е, самого гексана, тобто реактива, із стаканів, для того, щоб е, повністю е, розчинений жир залишався в стакані, саме, саме жир, а не жир із реактивом. Тому е, після того, як проводиться е, екстракція, стакани досушуються в сушильній шафі, потім е, все це ро- робляться контрольні, контрольні зважування і математичним способом е, нараховується чи вираховується е, олійність е, у зразку в тому, який ми перевіряємо. Е, Зразок перевіряється в трьох повторюваностях, тобто встановлюються сюди три стакани, ось такі спеціальними паперовими гільзами, в які поміщається е, розмелена наважка, е, чи то ріпака, чи то сої, чи то соня- соняшнику. Тобто подається наважка, воно все в реактиві розчиняється, нагрівається, все це, до речі, працює з, е, під час, з, з нагріванням, е, і потім все це аналізується. По цих же результатах ми можемо підкалібрувати наш е, пристрій Unity і вже тоді ним працювати більш швидше. Тож, друзі, питання задавайте, не забувайте підписатись на наш канал, ставте лайки, до побачення.